Шановні депутати, на виконання розпорядження сільського голови номер 71 від 27.12.24 року про скликання 43-ї позачергової сесії 8-го скликання Старосільської сільської ради для проведення позачергової сесії сільської ради нам необхідно забезпечити розгляд попередніх питань. На спільному засіданні комісії присутньо 12 членів комісії, можемо розпочинати свою роботу. Для подальшої роботи нам необхідно обрати головуючого на засіданні та секретаря. Пропоную на посади головуючого обрати Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря Пішняк Віру Степанівну. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, Наталія Степанівна.
Так, шановні депутати. Так. Шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання постійних комісій сільської ради.
Ти давно не був, походу.
У кого депутатів є зміни або доповнення?
Ну то одна сесія, зараз друга вона.
Прошу. Якщо змін і доповнень немає, прошу голосувати. Хто за?
Почекайте, будь ласка, наперед.
Переходимо до другого питання про порядок денний пленарного засідання 43-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання. Шановні депутати, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. І питання порядку про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на 2024 рік.
Я подожди,
Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу.
Третє питання.
Шановні депутати, керуючись Бюджетним кодексом України, статтею 26 Законом України про місцеве самоврядування в Україні та розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року номер 1323 про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році було розроблено проєкт рішення нашої сільської ради про внесення змін до бюджету нашої громади на 2024 рік. І відповідно до розпорядження Кабінету міністрів цей розподіл субвенції було спрямовано на наш бюджет. Сума складає 2 мільйони 515 тисяч 300 гривень. Ці кошти в нас будуть у залишку. І для того ми збираємо сесію, щоб їх прийняти, ці кошти. І спрямувати на продукти харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Та як у нас діти харчуються по Чорнобилю, то ці кошти ми не будемо використовувати, а будуть у нас у залишку. І на початку року ми будемо їх знову залишки спрямовувати і повертати назад у державний бюджет.
Може, у когось є які питання?
Хіба дітям не платять? Хіба дітям не платять зараз, що на харчування?
Тобто ми їх зараз приймаємо, а після
Да.
Вони будуть у нас у залишку на перше-перше.
Нового року віддаємо.
Залишки будемо спрямовувати в кінці січня, на початку лютого і повертати назад у державний бюджет.
А хіба дітям зараз не платять за харчування?
У нас по Чорнобилю, діти харчуються по Чорнобилю. 70 гривень на учня.
Кошти дають на всі громади, вони ж то не розібралися в тому, що тут чорнобильське харчування, виділили і все. А якщо є чорнобильське харчування, ми не можемо використовувати ці гроші.
Добре, хоч не дав крупи їм дати.
Ми змушені повернути назад до державного бюджету, так як було в цьому році.
Тут менша сума. Менше, тут 50 гривень.
Да, вони попередньо нам давали 1 409 000.
Просто не туди спрямували, треба було крупи їм дати.
Ну, держава так рішила.
Якщо більше питань немає, то пропоную голосувати. За. Хто за?
Одноголосно.
Дякую. Всі питання, які вносились на розгляд засідання нашої комісії, вичерпані. Засідання комісії.
Тобто гроші прийшли до нас коли? В п'ятницю, да?
Да, п'ятниця.
І ми повинні їх прийняти. Тому сесії відбуваються зараз по всій території, ну, України. Саме 31, 30, 31 числа діти відбуваються.
Ні, 30-го, вже 31-го не буде.
Ну, можливо, хтось не проведе 30-го, але 31-го, але не скрізь проводять.
Да.
Тому ми змушені вас були зібрати перед Новим роком, привітати вас з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Здоров'я вам всім. І дай Боже, нехай наступить мир в новому році. Миру і Божої благодаті всім вам.
Дякую.
Так що проводимо.